Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Повернулись з Харківщини, з позицій наших воїнів на Куп'янському напрямку. Відвідав 14-ту окрему механізовану бригаду, один із командних пунктів, як завжди, доповідь, основні потреби. Зараз надзвичайно важка ситуація на кількох частинах фронту, саме там, де російські війська зосередили максимум резервів. Вони користуються затримками в допомозі Україні, і це дуже відчутні речі. Дефіцит артилерії, потреба у фронтовій ППО та у більшій далекобійності нашої зброї. Ми працюємо максимально з партнерами, щоб відновити і подовжити підтримку. Окремо я хочу подякувати усім українцям і українкам, усім нашим компаніям та нашим партнерам, які вже налагодили виробництво зброї, виробництво снарядів, дронів та РЕБ, нове виробництво, яке збільшує оберти. Звичайно, ми поки не можемо забезпечити всі потреби лише за рахунок власних можливостей, але кожен місяць додає Україні своєї сили, своїх можливостей. Я дякую всім, хто працює заради цього. Для мене було честю відзначити наших воїнів державними нагородами, дуже хоробрих наших хлопців. Золоту зірку вручив Герою України полковнику Олегу Апостолу, командувачу нашої славетної 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Орденом Богдана Хмельницького відзначив сьогодні ж я капітана Андрія Заїку з 14-ї окремої механізованої, орденами за мужність сержанта Романа Прокопчука з 95-ї та солдата Віктора Климюка з 14-ї бригади. А також був нагороджений Хрестом бойових заслуг полковник Олександр Луценко. Найближчим часом вручу йому нагороду. Це дійсно взірцеві наші воїни. Відвідав шпиталь, де лікують наших військових після поранень. Подякував усьому колективу, лікарям, медичним сестрам, кожному і кожній, хто допомагає. Це надзвичайно важливо, щоб зараз допомагали кожен так, як може, конкретним підрозділам, конкретним напрямкам, конкретним нашим воїнам і всій державі. Єдність має проявлятись не лише в думках та словах, але й в діях, обов'язково в активності заради спільних цілей, заради всієї нашої держави. І ще кілька речей. Сьогодні в Японії розпочала роботу конференція щодо економічного зростання та відновлення в Україні. Це міждержавна наша робота на рівні урядів. Зараз в Японії українська делегація на чолі з Денисом Шмигалем. Дуже предметні перемовини. Вже є десятки домовленостей, які посилять нас.
нашу співпрацю. Ми давно готували цю конференцію. Я вдячний пану прем'єр-міністру Кішіді за те, що робота, як і планувалась, дуже, дуже результативна. Чим сильніше будуть наші економічні можливості, чим більше буде солідарності з Україною, тим швидше путінське зло буде зламано нашими спільними зусиллями. І щодо ситуації, на жаль, не схожої ситуації, яка щодня демонструє ерозію солідарності, те, що відбувається на нашому західному кордоні, кордоні з Польщею, не можна сприймати як щось нормальне чи буденне. Потрібна проста і зрозуміла справедливість. Через польський кордон проходять лише 5% нашого агроекспорту, тож насправді ситуація не в зерні, а скоріше в політиці. І під Куп'янськом, неподалік від кордону з Росією, де не стихає ворожа артилерія, новини з кордону з Польщею виглядають просто знущально. Потрібні спільні рішення, раціональні рішення, щоб вийти з цієї ситуації, рішення наші з поляками передусім, так усіх і в Європі, кого турбує доля Європи. Я дякую усім, хто б'ється і працює заради нашої держави і людей. Дякую усім, хто допомагає. Слава Україні!